В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь дарував нам новий день, новий тиждень. Маємо цей день Господній неділю, неділя перед Різдвом. Вже так потрошки другий рік поспіль ми звикаємо до цього. Е, цей тиждень маємо всі святкування, Різдва, коляди. А наступна неділя, остання в цьому році, то вже буде неділя по Різдві. І в цю неділю перед Різдвом завжди читається такий великий родовід. Ми знаємо, що таке родовід. Це згадування всього роду. Згадування всього роду. І, напевно, кожен з нас може собі задуматися, от до якого покоління пам'ятає своїх батьків, бабусів, бабусь, дідусів, родичів, до якого покоління. Добре було би, наприклад, сісти в родині і пробувати написати, доки ми знаємо. Але точно, що всі походимо від Адама і Єви. Коли ми згадуємо, маємо такі нагоди згадати родовід. Наприклад, коли записуємо на службу Божу, за здоров'я чи за померлих. Це ми пишемо наш родовід. Ми згадуємо всіх з родини, найближчих, свати, брати, сестри, батьки, бабусі, дідусі, зяті, невістки. Це родовід. Або згадуємо всіх померлих. Це родовід. А навіть якщо дивимося в наш телефон, е, всі імена, які записані телефонні, в телефонному довіднику, це, можливо, не всі родичі, але знайомі, це всі, хто з нами зв'язані. Це люди, яких Господь поставив на нашому життєвому шляху. І кожна людина в цьому родоводі дуже цінна. В цих наших родоводах є різні люди. Люди, яких ми знали, і люди, яких ми не знали. Після нас ми не знаємо, скільки ще поколінь буде. Ми нині є, на завтра може не бути. Але в Господа всі люди від Адама і Єви аж до останніх людей на цій землі, в Господа всі люди пораховані. То деколи людина, як десь на когось образиться, то думає, от мене не люблять, мене не там недооцінюють, я такий цінний елемент чи цінна елементка, а мене там забувають. Бога ми ніхто не забуті. Ми всі у Бога дуже цінні, і про це треба пам'ятати. І ми створюємо цей родовід населення землі.
Але ці родоводи, вони мають одну таку, такий поділ. Всі, хто були до народження Ісуса Христа, і всі, хто були по народженні Ісуса Христа. Люди Старого Завіту – це люди до народження Ісуса Христа. Люди Нового Завіту – це ми з вами. І ми належимо до цього, до цього родоводу. Для нас важливо про ці речі думати. Чому? Тому що ми є учасниками оцього великого процесу сотворіння людей, людської історії. Апостол Павло в посланні до євреїв цю неділю він говорить багато про віру. Ви чули про те. Вірую Авраам то, вірую Ной то. Про віру. В цьому родоводі для всіх людей ми можемо сказати так. Є люди, які є віруючі, а є люди невіруючі. Хто такі віруючі люди? Ми завжди тут жартуємо, у нас на Прикарпатті, там є села над Дністром, кажуть, е, ви до якої церкви ходите? Каже, ні-ні-ні, каже, вони до церкви не ходять, вони віруючі. Зверніть увагу, вони до церкви не ходять, вони віруючі. Тобто є ті, які ходять до церкви просто. Просто є, та? Просто ходять. А є віруючі. Це жарт, але в кожному жарті є доля жарту, а решта правда. Це треба нам важливо про це думати. Віруючі люди – це ті, які приймають за правду те, що Бог об'явив, а церква подає до вірування. Наприклад, я читаю Євангеліє, нині е, частина з послання до, до євреїв, частина з Євангелія від Матея. Ми це приймаємо, кажемо, це правда. Ми віруючі. А хтось каже, я це не сприймаю, я не віруючий. Ви прийшли до храму, тому що ви вірите, що ваша молитва буде вислухана. Ви прийшли до храму, бо ви розумієте, що є День Господній, і треба прийти і сказати, Боже, дякую тобі, що я є, і тих всі, за тих всіх, кого я маю. Отже, ви є віруючі. Про віру апостол Павло говорить багато, але каже одну так, такі, такі речі, які дуже цінні для нас. Праведник мій з віри буде жити. Коли ж він відступить, моя душа не матиме вподобання в ньому. Та ми не з тих, що відступають собі на погибель, а з тих, що вірують, щоб врятувати душу. Чому ми віруємо? Бо хочемо врятувати нашу душу. Ми хочемо спастися. І каже апостол Павло, віра є запорукою того, чого сподіваємося. Доказ речей невидимих. Віра – це є доказ речей невидимих.
Через неї предки були добре засвідчені. Вірою ми знаємо, що світ сотворений Словом Божим, так що видиме з невидимого повстало. Вірою Авель приніс Богу кращу, ніж Каїн, жертву. Вона засвідчила про нього, що він праведний, коли сам Бог дав свідоцтво на користь його дарів. Вірою Енох був перенесений, щоб не бачити смерті, і каже апостол, увага, без віри неможливо подобатись Богу. Вірою ми переживаємо за спасіння нашої душі, але без віри не можна, неможливо подобатись Богу. Бо хто приступає до Бога, мусить вірити, що Він існує і дає нагороду тим, які Його шукають. В нинішньому апостолі дуже цікаво, апостол Павло говорить про Старий Завіт, про людей вірою Старого Завіту. І він каже про пророків. Хто такі пророки? Це люди, які говорили від імені Бога. Що вони говорили? Вони казали, має бути один момент в житті, коли прийде Ісус Христос. Це були пророки. Ці люди, які від імені Бога говорили людям, що має прийти Ісус Христос. Наприклад, пророк Ісая казав, діва зачне, про Марію, діва народить, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що значить з нами Бог. Це пророк століття перед тим говорив, але зверніть увагу, які слова. Діва зачне і діва народить. В природі як є? Діва зачинає, а народжує вже не діва. А про Богородицю пророк сказав, діва зачне і діва народить. Тому на іконі Богородиці ми бачимо зірки. Бачите, на чолі, на фронті є тут, на раменах є зірки. Ці три зірки на іконі Богородиці означає, що Марія є дівою до народження, в часі народження і залишилася дівою після народження. Пророки говорили, про, що має Ісус народитися. Але апостол Павло каже, пророки вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, силу вогню гасили. Багато чого робили. Каже, і всі вони дарма, що мали засвідчення вірою, не одержали обіцяного. Бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягли досконалість. Пророки звіщали це, а коли народився Ісус, ми вже є в тому часі, коли Ісус вже народився. А пророки хоч всю віру мали, але вони не дочекалися народження Ісуса Христа. А ми з вами є люди Нового Завіту, і тому ми дочекалися.
Люди Нового Завіту також мали віру. Наприклад, Богородиця і Йосиф, двоє людей біля Ісуса. Уявіть собі Йосиф, яку віру мав Йосиф, коли ангел йому звістив, що він має взяти Марію. Євангеліє каже про нього, він був праведний, він був справедливий, він був, ми кажемо нині святий, але це був праведний, він праведно жив, він не грішив. А тут йому з'являється ангел і каже, візьми Марію, яка вагітна від Святого Духа. Він довіряв Богові, і він на це пішов. В іконі Різдва, коли ми виставимо ікону Різдва, ви побачите, що є зображений Йосиф такий задуманий, а біля нього є такий дідок зображений на іконі. І це, як пояснюють в іконографії, що це Йосиф, який такі моменти страху, переживання приходять. А цей дідок означає диявола, який його спокушає і каже, в що ти віриш? В що ти віриш? Але і Йосиф, і Марія люди віри. І ми з вами, які очікуємо другого приходу Ісуса Христа, ми також люди віри. Що ми кажемо в молитві? Ми кожен рік відзначаємо народження Ісуса. Але ми в молитві вірою кажемо, що ми віруємо в Ісуса Христа, який прийде вдруге судити живих і мертвих. Так колись Він народився в Вифлеємі, і ми це згадуємо як пам'ятку, але ми віруємо, що Ісус Христос прийде вдруге судити живих і мертвих. І ми люди віри. Що означає бути віруючою людиною? Що віра вимагає від мене? Наскільки моє життя було би інше, якби я був правдиво віруючим чи правдиво віруючою людиною? Віра – це не є просто охрестити дитину. Віра не є просто повінчати дітей в церкві. Віра не є просто похоронити. Є такі люди, які ніколи не ходять до церкви. Вони кажуть, що вони не віруючі, їм церкви не треба, але як умре, ну то куди? Та не повезе жінка чоловіка закопати, чи чоловік жінку, та все одно йдуть до священика. І хоч не хоч, не віруючи все життя, їм цього не треба було. Але як умерли, то вмерли. І приходить момент, коли людина каже, ну, мушу зробити, як всі люди роблять, як Бог цього приказує. Віра, бачите, це те, що ми втілюємо кожен день в життя. Бо ми віруємо в прихід Ісуса Христа, і ми знаємо, що Він прийде судити живих і мертвих. А як прийде судити живих і мертвих, чи ми будемо живі, чи вже мертві, не знаємо. І по ділах наших воздасться. І тобто та віра в Ісуса Христа, який прийде судити живих і мертвих, вона зобов'язує мене і вас, що робити? Стримувати себе від зла і чинити добро. Бачите, віра, вона допомагає людині жити.
Допомагає людину тримати в правильному руслі. І як десь когось з нас занесло, віра каже, давай, стоп, повертайся в правильне русло. Начудив щось, іди до сповіді. Не примирився з кимось, йди примирися, подай руку. Віра зобов'язує нас ставати в правильне русло. Просімо на цій службі Божій е, ласку віри, щоб ми мали щиру віру, добру віру, не фанатичну, не те, що ми там все вміємо, маємо вміти, знати, що робити, але щоб ця віра, це була дійсно дія нашого і розуму, і нашого серця. Бог нам це об'явив, в Святому Письмі ми про це читаємо, і я приймаю це за правду, і я не сумніваюся. І завершуючи, знаєте, як діти, які є з татом чи з мамою, маленькі діти. Чи темно, чи світло, як вони тримаються тата за руку чи маму за руку, вони нічого не бояться. Бо вони вірять кому? Татові і мамі. І там чи вогонь, чи вода, чи темно, чи світло, вони тримають за руку тата і маму. Вони вірять їм. Господь від мене і від вас хоче такої віри, щоб ми трималися за руку Господа Бога, щоб ми довіряли Господу Богу і щоб ми знали, що Господь ніколи нас не залишає. Як би нам було важко, трудно, складно, війна, хвороби, болячки, негаразди, конфлікти. Але якщо з нами Бог, то хто проти нас? Слава Ісусу Христу!